Друзі, всім привіт! З вами компанія Autopark.ua. До нас в продаж заїхав ось такий класний Jeep Cherokee. Це у нас 2015 рік, 2.4 бензин, два власника в Україні на модифікації Limited. Зараз я його покажу по салону. На максимальних фарах світло гарне, світить чудово. Безключовий доступ, електрорегулювання, повний електропакет, гарний салончик шкіряний, автоматик, повний привід, також двохзонний клімат-контроль, велика мультимедіа, 199 тисяч пробігу наразі в автомобілі. Ось так автомобіль виглядає з попередньому ряду. Зараз покажу ще його ззаді. Музика гарна стоїть, у нас тут чудово грає. Ось такий задній ряд автомобіля. Автомобіль повністю обслужений, проблем по ньому абсолютно ніяких немає. Проходив ТО кожних 7 тисяч. Задня камерка у нас також присутствує на ось таких гарних дисочках. Ось так автомобіль виглядає по колу. Ми знаходимося на вулиці Сумській, 2А, місто Київ, біля метро Васильківської. Такий автомобіль можна придбати в кредит, в лізинг та за готівку. Чекаємо вас на перегляд даного автомобіля.